Вітаю! Як завжди, з початку тижня в ефірі Державної телерадіокомпанії розпочинає роботу регіональна служба новин. Тож сьогодні у випуску дивіться. Енергозберігаючі технології. У Старобешевому відкрили котельню з установкою твердопаливних котлів на пелетах. Адмінпослугу у селі. У кожному районі Донеччини вже цього року буде відкрито спеціальні центри. Тиждень паліативної допомоги. У Донецьку підтримали невиліковно хворих. Без жодних шансів. Гірники вщент розгромили київський «Арсенал». Рахунок матчу 7-0. Президент України Віктор Янукович з робочою поїздкою у Польщі. Під час візиту глава держави відвідав Краків, де зустрівся з президентом Республіки Польща Броніславом Комаровським та главами Німеччини і Італії. Головною темою обговорення стала євроінтеграція України, а саме підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС під час Вільнюського саміту, який відбудеться у листопаді цього року. Також між главами двох співдружніх держав під час окремої двосторонньої зустрічі було підписано програму співпраці на 2013-2015 роки. На тому, що зона вільної торгівлі як з ЄС, так і з країнами Митного союзу надзвичайно важлива для України, підкреслив і прем'єр-міністр Микола Азаров під час офіційного візиту до Республіки Білорусь. Глава українського уряду наголосив на розробці механізмів для продовження співпраці між Україною та Митним союзом після підписання угоди про асоціацію з ЄС. Економити до 240 кубометрів газу щороку дозволить модернізована котельня у селищі міського типу Старобешеве. Там встановлено додатково два котли, що працюватимуть на деревних пелетах. Загальна вартість проєкту становила 1 мільйон 700 тисяч гривень, а його реалізація стала можливою завдяки співпраці з фондом Р-20.
Модернізація котельні тривала 3 місяці. За цей час поруч із звичними газовими котлами встановили два твердопаливних загальною потужністю 1 мегаватт. Неурядовою організацією Р-20 була надана технічна документація. За реалізацію ж проекту взялися вітчизняні бізнесмени.
Очень важно, что на 96% снизился выброс СО2 в атмосферу углекислого газа. И фирма Green Power реализовала этот проект совместно с R20. Это вот первые плоды. R20 Арнольда Шварценеггера, с которым мы работаем, бесплатно передало документацию, опыт для строительства такой котельной. 1,7 миллиона гривен было вложено. Реализация достаточно быстрая. И что я хочу сказать, что очень важно, что мы сэкономим четверть миллиона кубов газа по году и сэкономим, естественно, около 300 тысяч гривен бюджетных денег.
Чотири газові котли відтепер використовуватимуть як резервні, а газ у якості альтернативного пального. Переваги нового палива, а саме деревних пілетів, наявні. Значної економії вдасться досягти завдяки різниці у ціні деревних пілетів та газу, що досягатиме 50%, а також завдяки системі автоматичного обліку теплопостачання. Пілети вироблятимуться на одному з підприємств регіону, тож і витрати на їх транспортування будуть мінімальними. Механізація ж самої котельні дозволить звести до мінімуму людський фактор.
Котельную обслуживает один единственный оператор. Автоматизировано все от подачи топлива до экстренной остановки котлов в случае чего. Если, не дай бог, где-то что-то, какие-то неполадки.
Загальна вартість проекту – 1 700 000 гривень, окупиться все за 6 років. Підрахувати кошти, що будуть заощаджувати завдяки новому обладнанню, просто на прикладі лікарні.
В прошлом году Центральная районная больница по коду экономической классификации направленного отопления потратила 1 400 000 гривен за бюджетный год.
В этом году планируется какая экономия?
В этом году планируется 916 тысяч.
На котельні зараз тривають останні підготовчі роботи та перевіряється обладнання. Тепло постачатиметься з 15 жовтня. Взагалі ж, за попередніми домовленостями, у регіоні планують побудувати або переобладнати за подібними технологіями ще 19 котелень. Вікторія Шевкунова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
У зв'язку з погодними умовами цього року опалювальний сезон розпочався раніше, але поки що це відчули не усі. Скільки бюджетних установ та житлових будинків сьогодні із теплом та коли зігріються інші, розповіли на прес-конференції представники житлово-комунального господарства регіону.
На Донеччині переважна більшість котелень вже працює – майже 99%. 23 поки що не запущені, але до кінця тижня обігріватимуть і вони. Наразі ж теплі батареї радують не усіх мешканців регіону та працівників бюджетних установ.
На сегодняшний день у нас запущено 94,9% жилых домов, не запущено 1075 еще жилых домов. В том числе 811 домов – это коммунальные местных органов и ОСББ, ЖСК 202 дома. Значит, по объектам соцсферы практически запущены все объекты, кроме 8 объектов в городе Светлодарске, это 5 детских садиков, 2 школы, 1 больница и по одному детскому садику в Старобешевском и Краснолиманском районе, где есть проблемы с запуском котельных у Донецк теплокоммунэнерго.
Попри чималу заборгованість організацій регіону, тепло не відключатимуть. Наразі триває погашення боргів.
У нас нету на сегодня оснований говорить о том, что те обязательства, которые стояли перед Донецкой областью к 15 октября, мы не выполним. Уже сегодня из тех как бы 21 миллиона, которые мы запланировали заплатить живыми деньгами с расчетного счета, не считая льготы и субсидии, У нас проплата составила 12 миллионов, то есть до 15 числа мы эти недостающие как бы на сегодня средства проплатим.
Згідно із прогнозами гідрометцентру, у найближчі 2 тижні слід очікувати бабиного літа. Це призведе до того, що котельні обігріватимуть будівлі вночі, а вдень температурний режим буде зведений до мінімуму. Ольга Цьома, Артур Шагалін, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Докладніше про ситуацію із заборгованістю за спожиті енергоносії населення та підприємств регіону, початок опалювального сезону на Донеччині та про новації у системі теплозабезпечення Старобешевого дивіться у програмі «На порядку денному» одразу після випуску новин. Посередники штучно завищують ціни на овочі. Цілком рентабельна вартість картоплі – 4 гривні за кіло. Все, що вище – спекуляції перекупників. Про це заявив міністр аграрної політики Микола Присяжнюк, завітавши на продовольчий ярмарок в центрі столиці. Також він запевнив, цьогорічного врожаю овочів цілком достатньо, аби накормити всіх українців і навіть збільшити експорт. Аби взимку не було ажіотажу та штучного завищення цін, міністр дав завдання владі в регіонах заповнювати овочесховища та не допускати на ярмарки та оптові ринки посередників.
За останній місяць вартість овочів на роздрібних ринках дещо зросла. Селяни пояснюють, погана погода зіпсувала врожай. Аби компенсувати ймовірні втрати від гнилої продукції, виробники підняли ціни. Урядовці переконані, дощі не стали на заваді повноцінному врожаю. А стабілізувати ціну допоможуть оптові ринки сільгоспродукції, адже вони мінімізують націнку посередників, а також мають значні ємності для тривалого зберігання продукції.
Я незадоволений в цілому по Україні тим, що на ярмарках почали з'являтися посередники. Мер повинен піклуватись про те, знати свої баланси споживання своїх споживачів овочів і фруктів і всієї сільськогосподарської продукції, продуктів харчування. Розуміти, де і звідки буде надходити сільськогосподарська продукція і, звичайно, по якій ціні. Прибрати необґрунтованих посередників. Оце наше завдання.
За розрахунками чиновників, цьогорічний врожай овочів повністю покриває апетити українців. Лише картоплі фермери мають зібрати, за розрахунками чиновників, близько 22 мільйони тонн, в той час як потреби внутрішнього ринку складають лише 6.
По овочам ми збираємо 9,5 мільйонів, внутрішнє споживання 7 мільйонів, у нас зростає експорт. Тобто ні питань щодо дефіциту або продовольчої безпеки ніяких не виникає.
Проте виробники Київської області такої впевненості не мають, адже більшість врожаю досі в землі.
Практично вся картошка ще в землі. Викопали тільки 30 соток із 2 гектарів. Буряк, морква, Теж тільки третю частину викопали. Ну, погода не дозволяла. В цьому році трошки не урожай картопельки, то зимою буде, напевно, трошки дорожче, ніж зараз картопелька. Починаємо копати і мало, мало. Практично в три рази менше, ніж в прошлому році картоплі.
Як би там не було, а уряд вимагає від органів місцевої влади наповнити всі наявні овочесховища, а громадян закликає не закуповувати продовольство за завищеними цінами.
Вже наступного року Україна збільшить посіви під кукурудзу від понад 14,5 до майже 19%. Зокрема, планується посіяти понад 5,5 мільйонів гектарів злакової культури. За оцінками експертів, очікується, що за підсумками 2013-2014 років Україна у виробництві кукурудзи посяде шосте місце в світі і третє з її експорту. Варто зазначити, що в нашій країні площі посівів кукурудзи порівняно з 2010 роком зросли вдвічі, а її врожайність утричі. Так, поточного року під посів кукурудзи було використано більше 4,5 мільйонів гектарів, площ або 102% від прогнозу. Організація надання адмінпослуг сільському населенню. Саме це стало головною темою обговорення виїзного засідання регіональної ради з питань взаємодії органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, що пройшло у селі Октябрьське Добропільського району.
У кожному районі Донеччини вже цього року буде відкрито центри адмінпослуг. Принаймні у цьому запевнив голова Донецької облдержадміністрації на засіданні виїзної регіональної ради у Добропільському районі. Подивитися на те, як надаються послуги саме в межах сільської місцевості, приїхали представники обласної та місцевої влади до села Октябрьське.
Есть задача по приближению административных услуг, выдачи документов разрешительного характера к населению. Есть вопросы, вы, наверное, слышали, есть вопросы и сроков, есть вопросы штатного расписания, есть вопросы взаимодействия со службами, особенно земельными ресурсами. И это все нужно утрясти, и желательно это все сделать до того, когда наступят конкретные сроки, согласно которых по закону необходимо выдавать каждую справку в таком-то виде, в такой срок. Плюс еще почта.
Пример совместной работы органов местного самоуправления, советов и органов исполнительной власти, администрации. Обсуждаем, как сделать услугу доступной для людей, чтобы она была исполнена в короткие сроки и чтобы она была выполнена на соответствующем качественном уровне, который сегодня требует население.
У Добропіллі робота зі створення центру адмінпослуг активно триває. Планується, що він обслуговуватиме все населення Добропільського району та надаватиме 63 адмінпослуги.
Сейчас уже созданы все документы нормативные для работы центра.
Штат подобран, подобрано помещение, подобраны мебель, оргтехника. Все это у нас уже в процессе. И центр уже сейчас, он свободно может принимать людей. Сегодня, наверное, мы все еще не очень готовы к тому, чтобы вот влиться уже в этот процесс, потому что пока только начали. И я сегодня в докладе и говорила, что параллельно у нас будет работать старая схема взаимодействия.
І хоча недоопрацювань ще вдосталь, є й позитивні приклади наближення адмінпослуг до людей. У селі Октябрьське під час візиту учасників регіональної ради саме був мобільний офіс – автівка, що курсує районом. А отже, кожен бажаючий може оформити необхідні документи, не виїжджаючи до міста.
Машина оборудована у нас полностью ноутбуком, всей необходимой техникой на оформление субсидий, оформление у нас помощи семьям с детьми, одиноким матерям, матерям при рождении ребенка.
Ще у рамках засідання регіональної ради гостям з усієї області показали Октябрьську школу та дитсадок. Школа обслуговує не тільки діточок цього села, а ще й з прилеглих селищ. У 2009-му у школі зробили капремонт, замінили 156 вікон і 10 дверей. Вже увімкнули і опалення.
У нас котельна, ремонт котельні зроблений у 2009 році. От, силами райдержадміністрації і сільської ради ми зробили нове опалення. От, і вже буквально зараз ми із першого числа ми вже топимо.
Гості завітали до школи із подарунками, м'ячами та тенісним столом. Андрію Шишацькому навіть надали право першого кидка у волейбольному матчі. До садочка «Тополька» представники обласної влади також приїхали із презентами, солодощами та іграшками. Там посадовці упевнились, що умови у сільському дитсадку прийнятні для перебування малечі, особливо у холодний сезон. Катерина Щугорова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Донеччина поповнила бюджети ще 4 мільйонами гривень. Саме на таку суму цьогоріч в області продали земельних ділянок несільськогосподарського призначення державної та комунальної власності. Про це повідомляє прес-служба Державного агентства земельних ресурсів. Всього реалізували 12 земельних ділянок загальною площею майже 9 гектарів. Наразі триває підготовка до продажу на аукціоні інших земельних ділянок. Землевпорядники планують продати понад 150 гектарів землі. Друга субота жовтня – Всесвітній день хоспісної та паліативної допомоги. Втім, заходи, приурочені до цього дня, вже розпочалися. Так, у Донецькому обласному